Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і сьогодні буде у нас відкриття останніх трьох коробочок, які в мене є. І, власне, подивимось, чи випаде, власне, з них хоча б щось. Забираємо додаткові резерви. Забираємо стиль. І що забираємо? Демонтажний набор. Окей, забираємо. От, це були останні коробочки, більше я не буду ніяк відкривати чи там докупляти щось. От. По золоті, звичайно, трошки в мене вже буде більше 7000. Цього вже буде вистачати, можливо, на якусь там техніку із спеціальних пропозицій, які постійно випадають там. От, заходимо в найліпше і дивимось, власне, що у нас зараз. У нас дають СТГ, тобто цього самого гвардійця за 6750 золота. Відповідно, в мене є простий гвардієць, ну як простий, той же самий СТГ, тільки зі стилем. Тому от я його, власне, не буду брати. Якби, наприклад, давали AMBT, оце було б цікаво, звичайно, за голду. От, тому буду чекати якусь наступну пропозицію, можливо, вона буде цікавішою. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!